Для мене курс гіпнотерапії у Володимира Левченка став надзвичайно важливим елементом в моїй практиці, оскільки я лікар-психіатр-психотерапевт і працюю з важкими запитами пацієнтів. Дуже часто це травми, отримані в дитинстві, ситуації травматичні, які були передані від батьків. Курс гіпнотерапії від Володимира, він достатньо легко дозволяє роз, розвантажувати психіку, мозок цих ситуацій, які були в дитинстві, навіть внутріутробне. І за досить короткий період робота з клієнтом, або для мене це пацієнт, стає не довготривалим шляхом, який нас, допустимо, вчать на психотерапевтичних курсах, що це може бути рік і два. Частіше всього я з пацієнтом працюю це в інтенсиві, це місяць, а потім ми просто розтягуємо на певний період для того, щоб підтримувати і, можливо, працювати з новими запитами, які поступово можуть випливати вже незалежності від того, чи було вони спочатку, чи був запит в пацієнта чи клієнта. Рекомендую всім, хто боїться пробувати себе в гіпнозі, тому що гіпнотерапія – це не гіпноз. Це можливість зазирнути в підсвідомість, при цьому людина усвідомлює ці речі і легко відпрацьовуючи ці ситуації, вже в свідомість розуміє, що це вирішена ситуація, і переводить їх в довготривалу пам'ять, що дозволяє зупинити травматизм і перестає бути тригером для сьогодення. А всі, хто, хто хоче попробувати, зможе, не зможе, пробуйте, того що гіпнотерапія набагато простіше і легше, ніж гіпноз. Наслідки гіпнотерапії немає ніяких поганих, тільки хороші. Навіть якщо ми розбираємо ситуації в гіпнотерапії, які відбулися недавно, допустимо, там місяць назад, там тиждень назад, воно приносить свої результати для сьогодення. Якщо відпрацьовуємо ситуації, які були давно, в дитинстві, це теж приносить хороший результат на сьогодення і на майбутнє у відносинах, і покращує якість життя самого клієнта або пацієнта. Безмежно вдячна Володимиру за те, що він допомагає, розвиває цей напрямок, і рекомендую поглиблюватися в цьому напрямку всім, хто хоче швидко, якісно надавати послуги клієнтам і пацієнтам, як психологи, як психотерапевти, так і лікарі, психіатри.